Осінь. Осіннє листя в різнокольоровому ошатному вбранні шелестить під впливом ніжного шляхетного вітерця. Осінь, я тебе не цураюся, а твоїй красі вклоняюся. Пречудовий п'янкий запах осені, листя червоні, жовті, залишки зелених, гра кольору, ніби великодні крашанки сяє. Диво дивне, земні райські кущі, сонце світить, але вже не гріє, облямоване крайкою з червоного золота. Назустріч йде молодик з букетом пурпурових троянд, помимо волі, з усмішкою на вустах, як дзеркало очікуваної любові. Навкруги падає листя, ніби розірване намисто. У цьому лісовому полоні відчуваю себе також деревцем, з котрого зривають плоди жарини в небезпеці днин.